Працівники ДБР повідомили про підозру заступнику начальника Рівненського ОТЦК та СП у хабарництві. Посадовець вимагав гроші за відстрочку від мобілізації навіть у тих військовозобов'язаних чоловіків, хто мав на це законні підстави. При цьому він погрожував створенням штучних перешкод у разі відмови. Розмір оплати коливався від 10 до 12 тисяч доларів США, залежно від підстав, за якими чоловік мав отримати відстрочку або бути знятим з розшуку. Щоб приховати походження коштів, посадовець вигадував різні схеми. Так, в одному із задокументованих випадків він доручив своїм підлеглим придбати за хабар автомобіль, доклавши частину грошей з попередніх надходжень та зареєструвати його на підставну особу. Транспортний засіб купили і передали у повне користування керівнику. Після цього чоловіка, з якого вимагали гроші, зняли з розшуку, і він зміг оформити документи без перешкод. Триває досудове розслідування, зокрема встановлюють інші факти вимагання у Рівненському ОТЦК та СП. Посадовцю інкримінують прохання та одержання неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище, вчинене за попередньою змовою групою осіб, поєднане з вимаганням. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.
Ну все, займайтеся, щоб я в неділю вже їздив на цій машині. Суму 8 у мене забереш.
Короче, давай ближе к нашим бранам, потому что, ну, я не просто так приехал. Я не хотел этим заниматься, но он мне два раза вызывал, я подъехал.
Шо?
Короче, він продал свою машину, одну из двух.
Угу.
Q7, Q7 у него была.
А що за Ага.
А другая BMW пятая, ну, он посвежее, да.
X5.
И он сбросил мне три машины в Вараше, три машины в Вараше. Ну, люди продают, я так понимаю. Ему мне необходимо, чтобы ты выбрал какую-то, сможешь ли ты помочь где-то доплатить, або решить это питание. Если да, он сразу сегодня же, если да, даже если ты еще машину не купил, да, если он все это питание я передаешь, не заходишь, чтобы ты там, ну, не переживал. Ты прям сегодня все закрываешь.
Угу.